Дитина Блю – це неможливо. Гей, дівчинко. Ти виглядаєш точно так, як твоя мати. Я обіцяю тобі, я поверну тебе назад. 10 червня. Сила генетики звільнилася. Ми зробили жахливу помилку.
The doomsday clock might be about out of time.
Годинник судного дня пробив. Якщо наш світ збирається вижити, має значення те, що ми робимо зараз. Ми ніби став у пригоді експерт.
I could use your expertise.
Ти йдеш чи як? Дитя раптора?
A baby raptor?
Я пообіцяв, що поверну її додому.
You made a promise we would bring her home.
Ти дав обіцянку динозавру.
You made a promise to a dinosaur. Yeah.
Так, а що? Всі тримайтеся, за що можете триматися.
Everybody hold on to somebody. That
Та такого не може бути.
What is that?
Це що таке? Найбільший хижак, якого бачив світ. Біжіть! От бачиш, не все так погано.